Пане Валерію, ем, вчора пан Кубіліус, євро, загалом єврочиновник там по обороні, він сказав таку фразу, мовляв, дивіться, я вірю, я довіряю німецькій розвідці, а вони кажуть, що Кремль готує напад на НАТО. Можливо, там не сьогодні, не завтра, але він готує цей напад. І от питання, от ви Нарву згадали, також це, до речі, до речі, там доволі розповсюджена версія, чи може Путін почати війну якраз нападом на Нарву? Або, наприклад, якою може бути ця війна? Тому що в багатьох зараз там в думках, наприклад, класична історія: танки, гаубиці, САУ і так далі. А, а можливо, безпілотники, які вже зараз є. А можливо, там гібридна війна, коли не працюють аеропорти, виключають всі системи, да, там кіберпростір і так далі. Не обов'язково ж, напевно, там на, на танку заїжджати у Вільнюс.
Справа в тому, що е, розмови про військові операції проти країн НАТО ведуться вже не перший рік. Я добре пригадую, тільки ми започаткували Центр громадської аналітики «Вежа», я почав робити підсумкові програми. Те, що було на початках, ну, рахуйте, проект вже ось буде до весни в медійному три роки. А от два роки точно тому ми говорили про атаку на Нарву. Я говорив, робив ну, спеціальне відео на каналі. Мені багато коментарів прилітало, мовляв, ну, ти ледь чи не з глузду з'їхав, яка Нарва і так далі. А коли ми вивчали і розбиралися з колегами в цій темі, ну, всі доходили до висновку того, що Путіну буде вигідна ця історія, але він побоїться відкривати другий фронт. І я вам скажу, що ми помилилися, тому що ми оцінювали відкриття другого фронту як класичного. Ну, тобто військові на землі, військова операція, так як то відбувається сьогодні на Сумщині, Харківщині, Донбасі і так далі. Ну, за класикою. Але, ну, треба зважати на те, що тоді вже з'являлася інформація, що будуть і інші способи кошмарення Європи і атаки по Європу. Ну, от один із них, який підвернувся вже Росії, Путіну, це дійсно безпілотники, оскільки ще, ну, два роки тому не було такого прориву в безпілотних системах. От реально не було. Операція С Б У на Росії по знищенню стратегічної авіації взагалі відкрила нову сторінку у цьому всьому. Зараз семимильними кроками технології розвиваються, навіть вже є спеціальні супертехнології, які удосконалюються щодо нейтралізації роїв дронів і так далі. Це американські технології, тобто не одні ми тут попереду планети всієї, хоча ми з росіянами дійсно сьогодні лідери в цій царині. Але і китайці, і американці активно рухаються. Це перший момент. Другий момент – кібератаки. Вони тривають давно на території Європи, це джі пі ес-атаки із Калінінградської області, з інших.
Угу.
Випадків вже було маса. Третій момент – це диверсії на літаках. Пригадаємо, минулого року в один день відбулося кілька наземних авіакатастроф.
повітряних авіакатастроф, при приземленню літаків і так далі, тому подібне. В один день це відбулося. Це не випадковість. Це була Південна Корея, якщо не помиляюсь, це були якась країна в Європі, це навіть була Канада, ну, по всьому світу. А, ну і, звісно, один із елементів також атаки на Європу – це кібератака. Буквально лише вчора повноцінно відновили аеропорти Лондона і інші, які були піддані кібератаці тиждень чи півтора тому. Там база посипалася і так далі. Тобто відбувся параліч, параліч роботи Європи. І всі перераховані мною атаки, провокації на Європу, плюс давайте згадаємо шахеди, як стверджують, на території Польщі без бойової частини. Ну, окей, сказали без бойової, але я, чесно кажучи, дуже сумніваюся в цьому. Це все в комплексі вже є прецедентом. Прецедентом, який називається «Війна Росії проти Європи і проти країн НАТО». А в переважній більшості під атаку потрапили країни Північної Європи. І тепер питання наступне. Хто назве це війною в Європі? Єдиний, хто почав про це говорити, Дональд Туск. Чому? То йому, тому що йому найближче. І Фрідріх Мерц почав говорити вже вчора, і я сьогодні це писав у себе на каналі, він зробив заяву, його запитували, чи є Росія ворогом. Він каже, так, це наш ворог, і вони ведуть проти нас гібридну війну. Він поки що обережно говорить, обережніше. Але те, що Туск і Мерц почали говорити вголос про це, це означає, що дискусія поза публічною площиною, ну уявіть, якого вона там градусу. Там, ну, от не випадково ж Мерц говорив про дуже серйозний скандал із Орбаном в Копенгагені. Вони там ледь чи не хватали один одного за лацкани піджаків, тому що жакетів, жакетів, тому що Орбан виступає за переговори, а Мерц каже, та ні, які переговори, кожного разу розмова з Путіним призводить до того, що він б'є по Україні. Ну, от остання телефонна розмова була з ним, Трампа і Путіна, там телефоном, після цього Путін бере і запускає по цивільних об'єктах в Україні масу ракет. Буквально. Тому каже, я що, для чого йому телефоную? Що він сказав, що, ну, ну він, я вважаю, натякає на те, що просто Путін психічно хвора людина. Ну, реально, здорова людина так робити не буде. Тому а, дискусія про війну в Європі, вона є, вона вийшла в публіку. А військові операції, як говорить Кубілюс, дійсно давно вже відомі Європі. Питання, коли вони відбудуться і в якій формі. А я вважаю, що такими заявами вони підтверджують, що військова операція вже розпочалася. Вона може бути різної інтенсивності. І чим менше буде реакція з боку Європи, а, якої хоче Путін, тим інтенсивнішою і сильнішою буде ця атака, ця буде війна. Якої реакції чекає Путін? Він чекає припинення постачання зброї до України і допомоги, ну, щоб йому легше було в Україні. Але це ідіотизм вищого гатунку. Чому я кажу, що Путін постійно ухвалює рішення для себе, які не мають ніякого логічного смислу. По-перше, Широкомасштабне вторгнення до чого призвело? До того, що дві країни стали НАТО, які були на кордоні з ним, він же розказував, НАТО не буде. Це вже прописна істина, яку знають всі. По-друге, В П К України суттєво став кращим зараз безвідносно до того, що там відбувається, ми зараз не про це. Армія найсильніша в Європі, це факт. Раніше такого не було. Він нічого не може сьогодні зробити. А європейці розуміють, що вони, якщо не будуть допомагати, то завтра це саме буде в Варшаві, в Берліні, в прямому сенсі цього слова. Ракети будуть летіти. Дрони, ті, що полетіли на Польщу, показали, що навіть ракет не треба. А шахед може летіти на дві тисячі кілометрів. Він легко долетить до Берліну з бойовою частиною. Що тоді будуть робити європейці, як будуть пояснювати, вони, звісно, це розуміють. Тому, коли вони говорять про військову операцію, вона вже йде, ще раз наголошу, війна вже триває. Інше питання, коли це назвуть війною і які адекватні відповідні кроки будуть робити європейці. Відповідними кроками, звісно, є початок їхньої, про що ми говоримо давно, безпосередньої прямої участі до збиття повітряних цілей, як мінімум, на території України. Якщо вони це почнуть робити, вони тоді покажуть, стоп, ми, і це можна зробити не в рамках НАТО. Ми можемо легко підписати якийсь умовно договір, там, ну, наприклад, з поляками. Поляки заходять своїми літаками, збивають тут ракети, цілі і так далі. У них ж еф тридцять п'ять, ну, вибачте, йо-моє, еф шістнадцять, це все можна робити. І це, це продемонструвало, що ні-ні-ні, Путін, так як ти хочеш, так не буде. До того часу, допоки вони будуть вироджувати це все, він буде провокувати їх далі.